Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і сьогодні ми представляємо вам наш триколісний вантажний електровелосипед Tiras JOB D D. На нашому YouTube-каналі ви можете знайти відео випробувань подібного електровелосипеда. Але на відміну від того, де стояли два прямопривідних мотор-колеса, на цьому стоїть два задніх редукторних мотор-колеса і акумулятор більшої ємності. У велосипеда рама сімнадцять дюймів виконана з високоякісної сталі, переднє колесо двадцять шість дюймів, обод алюмінієвий, задні колеса двадцять дюймів, обода посилені, подвійні, протиударні. Це вантажний електровелосипед, тому в нього велика корзина розміром шістсот на дев'ятсот на чотириста міліметрів. Вона виконана з легких сталевих конструкцій та розміщена на спеціальній платформі. А попереду також знаходиться невеличка маленька корзинка. В електровелосипеді два види гальм, попереду стоять обідні веб-брейк, позаду дискові. Вилка в цьому велосипеді ригідна сталева. Вона працює як ресор і пом'якшує навантаження на кермо та руки велосипедиста. Сідло широке, комфортне, м'яке. Так, як я вже сказала, в цьому велосипеді задні редукторні мотор-колеса, кожне номінальною потужністю триста п'ятдесят ват тридцять шість вольт, сумарно дають сімсот ват, максимальна потужність кожного сімсот двадцять ват тридцять шість вольт. Це дуже хороші мотори, вони працюють при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів, мають тяговий крутний момент сорок ньютон на метр та найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять. Всі наші велосипеди укомплектовано системою ПАС, яка дозволяє вам вмикати обертання вашого тягового мотор-колеса обертанням ваших педалей. Після трьох-чотирьох обертів педалей велосипед буде їхати з необхідною швидкістю. Ми радимо починати їзду з системою ПАС, адже це збереже заряд та подовжить час роботи вашого А К Б. Коробка керування електровелосипеда, в якій міститься контролер та акумулятор, знаходиться на зовнішній передній частині задньої корзини. В даному електровелосипеді стоїть акумулятор типу літій ферум пе о чотири напругою тридцять шість вольт, ємністю тридцять шість ампер годин. Ці акумулятори витримують більше трьох тисяч циклів заряд-розрядів та можуть працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. В комплекті до електровелосипеда йде зарядний пристрій на тридцять шість вольт три ампера. В електровелосипеді встановлено два контролера Фокан триста п'ятдесят ват тридцять шість вольт.
Така ємність акумулятора дозволяє проїхати на одному заряді до сімдесяти п'яти кілометрів. А зараз розповім вам про систему керування, безпеки та освітлення, які стоїть на цьому електровелосипеді. Червоний перемикач on-off посередині керма дозволяє вимикати або вмикати контролер, що дозволяє розділити поїздку в режимі електровелосипеда або просто велосипеда. На лівій частині керма знаходиться перемикач три в одному, який відповідає за освітлення та сигналізацію велосипеда, та кнопка аварійної сигналізації. Червона кнопка вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий вмик-, перемикач вмикає праві та ліві жовті миготливі повороти на задній частині задньої корзини, а також в торцях керма. Жовта кнопка вмикає аварійну сигналізацію. Загораються всі миготливі вогні на задній частині корзини та в торцях керма. Зелена кнопка вмикає сигнал горн. Окрім того, при натисканні на ручку гальм, будь-яку чи вправу, чи вліву, загораються задні стопи. Сама крайня чорна кнопка на кермі електровелосипеда – це кнопка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати та їхати з необхідною вам швидкістю. Далі стоїть велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій, який відображає всю поточну інформацію про поїздку, тримач для смартфона, поряд з яким знаходиться ю ес бі-зарядка, та індикатор стану заряду батареї. В цьому електровелосипеді це клинометр. Акселератор газу в цьому велосипеді ергономічного типу, широкий та дуже зручний. На правій частині керма стоїть перемикач трьох віртуальних швидкостей, а також кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Вона дозволяє зменшити споживання струму нашим електровелосипедом, а також збільшити максимальний пробіг по прямій до ста двадцяти шести кілометрів. Як ви бачите, це зручний, легкий у користуванні, достатньо маневрений та вантажопідйомний електровелосипед. Він впевнено себе почуває на будь-яких дорожніх покриттях, як на хорошій трасі, так і на сільських дорогах. На нашому YouTube-каналі ви можете подивитися випробування подібного електровелосипеда, але з перевозкою вантажів. А на нашому сайті промил крапка ком крапка ю а є повний опис цього електровелосипеда, всіх його характеристик і складових частин, а також динамічних параметрів. Заходьте до нас, будемо раді. Дякую.